Чи дійсно росіяни влучили ракетою у штаб-квартиру ГУР? Путінська пропаганда запустила черговий фейк про те, що російські ракети уразили Петріот, штаб-квартиру ГУР та центр прийняття рішень СБУ у Києві. Внаслідок російського удару гіперзвуковими ракетами «Циркон» у столичному аеропорту Жуляни знищено дві установки «Петріот». Також уражено штаб-квартиру ГУР та центр прийняття рішень СБУ. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали. Однак спокійно, все це брехня. Насправді уламки збитої ракети пошкодили житловий будинок і триповерхову будівлю спортзалу у Печерському районі. Теж за даними мера Києва Кличка, відомо про 10 постраждалих. Окрім того, уламки збитої ракети виявлено в Голосіївському та Солом'янському районах. Знищення дійсно є значними, однак ні системи «Петріот», ні штаб-квартири не були уражені. У Харкові достроково завершується опалювальний сезон. Це робиться для того, щоб зменшити навантаження на енергосистему. Відключати теплопостачання почнуть з 26 березня, заявив мер міста. Однак дзеркальна відповідь буде. Станом на зараз гучно у Ростові та області. У Новочеркаську було чутно два вибухи. Місцевий губернатор каже, збивали ракети, уламки яких начебто попадали у полі. Однак зараз над Україною чергово літають ворожі ракети, тому не ігноруйте повітряних тривог.